Цими вихідними живим коридором людської шани Кам'янське провело в останній шлях ще одного захисника. двадцять першого листопада у військовому шпиталі Києва в результаті важких поранень, отриманих на Луганщині, загинув солдат Максим Дегай. Він був безкорисливо добрим, щирим, справедливим, завжди приходив на допомогу та постійно посміхався. Таким його запам'ятали назавжди.
Від імені всієї громади Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловив глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника міський голова Андрій Білоусов. Він зазначив, кожен загиблий воїн з Кам'янського – це непоправна біль та втрата. Максим народився двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Був випускником Дніпропетровської державної фінансової академії. З дві тисячі четвертого по дві тисячі шостий роки працював в мережі А Т Б «Маркет», пізніше в епіцентрі К. З дві тисячі сімнадцятого року й до початку повномасштабної війни працював завідувачем складу у товаристві з обмеженою відповідальністю «Солдіко», мобілізований у лютому поточного року.
Такий сумний день. Ми е, прощаємося з нашим загиблим побратимом, е, який був дуже хорошою людиною. Загинув як герой, це сто відсотків, на полі бою під час виконання бойового завдання.
На полі бою.
Ми будемо пам'ятати його завжди. Герої, вони однозначно не вмирають. Слава Україні!
Максим був один із тим, хто всюди йшов першим. Він всюди йшов першим. Ми з жалістю його зараз проважаємо. Ми не можемо повірити, що він не з нами. Це велика втрата для нашої, для нашої частини, бо таких бойових хлопців, справжніх козаків, ну, це рідкість.
Ця гібридна війна забирає кращих синів та доньок України. Серед них і Максим, боєць, який так хотів просто жити у вільній, сильній та незалежній країні. Без сина залишився батько. Доземний уклін воїну-захиснику. Нехай Господь дарує йому Царство Небесне та одвічну радість, а Україні перемогу за ті життя наших захисників, які підступно та безжально забрали вороги. Вічна пам'ять і слава герою.
Ваню?